Знищена та пошкоджена техніка, заміновані поля, випалена земля, відсутність зрошення, втрата врожаю та, як наслідок, збитки – все це приніс фермерам України так званий «руський мір».
Безвихід, з міноіскателем. Всі поля пройшов, розмінували самі. Ми б не посіяли, не посіяли, нема врожаю, нема чим навіть оренду плату платити буде людям.
Дуже важко, тому що немає техніки. В порівнянні з минулим роком десь ну, процентів на п'ятдесят менше посіяно.
Сума прямих збитків, завданих агропромисловому комплексу України тільки за рік повномасштабної війни, за підрахунками Київської школи економіки, майже дев'ять мільярдів доларів. Найбільше пошкоджень та руйнувань у Луганській, Херсонській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. Найбільше збитків – більше ніж чотири мільярди доларів через знищення та пошкодження сільгосптехніки. Понад сто тисяч одиниць росіяни зруйнували та побили станом на квітень цього року. Друга за розміром категорія збитків – понад чотирьох мільйонів тонн знищеної та викраденої росіянами готової сільгосппродукції, сукупна вартість якої більше ніж один мільярд доларів. Втрат зазнала також інфраструктура для зберігання виробленої сільськогосподарської продукції. Зруйновані зерносховища сумарно були розраховані на понад вісім мільйонів тонн, пошкоджені більше ніж три мільйони тонн. Вартість їхнього відновлення Київська школа економіки оцінює у понад один мільярд доларів.
Ну, все почало, починали почти з нуля, техніка вся побита. Культиватори, прицепи, все, все, що там, воно все побите. Прийшлось варити, шукати. Камери, деякі колеса всі були побиті. Все куплялося, шукалося. Насіння ще було в мене вціліло, я його купляв до війни. І воно вціліло, десь я брав його гектар на двадцять, а осталося, сохранилося гектар, гектарів до п'ятнадцяти. А то так, то побите, то попріло затекло. Посіяли подсолнуха десь, ну, те, що можна було залізти, тому що бур'яни десь, десь своїми силами пройшли, побачили, що там чисто немає ніяких ні мін, ні, ні снарядів.
Сюрприз.
Дві штучки і на полігон.
Цьогоріч в Україні, за даними Мінагрополітики, не засіяли майже сім мільйонів гектарів полів. Це приблизно двадцять чотири відсотки сільгоспземель, адже частина територій окупована росіянами або замінована. Усього в Україні, за підрахунками Кабміну, заміновано майже двісті тисяч квадратних кілометрів, включно з морськими акваторіями. Зокрема, на Дніпропетровщині, за інформацією обласної військової адміністрації, станом на червень обстежити ще треба майже вісім тисяч гектарів. Зараз не вистачає саперів та техніки для розмінування всіх територій. Для цього, за даними Міноборони, необхідно мінімум п'ять тисяч саперів та тридцять років. За оцінкою Світового банку, вартість повного комплексу робіт з гуманітарного розмінування – сорок мільярдів доларів. Зокрема, для розмінування сільськогосподарських земель необхідно півтора мільярди доларів. Аби працювати на полі, фермери самотужки обстежують поля, незважаючи на небезпеку. Тільки за рік повномасштабного вторгнення Росії, за даними Міноборони, внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах в Україні загинуло сто двадцять чотири людини, двісті вісімдесят шість поранені.
Та були почти всі заміновані. Десь примерно гектара сімсот у нас готових до посіву розмінували самі. Все це так, як хочеш чого навчитися. Знаєте, є, є книга, є інтернет. З міноіскателем всі поля пройшов, проїздили, про це, потім техніку пускали. Ми на заміновані поля техніку не пускали. Саме дорожче – це життя.
Перший раз було страшно, а другий раз, ну як, опаска є, звісно, море десь пропустили, десь щось. А так, працювати треба. Приходиться виходити, а що робити? Те, що можна взяти в руки, ми беремо. Ну, осколки якісь здорові, щоб туди вдаль, вдаль, в подальшому як обробляти будемо, щоб скати не порізати, таке, що гостре, дуже багато. Все до посадки вивозимо, а те, що не можна трогати, то ми його не трогаємо, звичайно, так.
Ну, ми всі поля не посіємо в цьому році. Десь якась третя частина, а то й більше не, не вспіємо розмінувати. Збитки? Ну, посчитали десь, <laughs> десь, десь, по-моєму, сто тридцять з чим-то мільйонів. Не зібрані врожай, що пострадали ферми, що там техніка, що здання.
Є у фермерів і ще одна стаття витрат – відсотки за кредитами, які брали до початку повномасштабної війни. Розрахуватися із цими позиками мали б з реалізації врожаю дві тисячі двадцять другого року, однак зібрати його не змогли через вторгнення росіян.
Пшениці, в нас було чотириста гектар рапса посіяно, пшениці тисяч там гектар, і ячмінь був, то ми нічого не вбирали. І дуже важко. Відсотки ніхто не зупиняв, проценти платимо ми по кредитах. Так сказати, ніхто і не йде на співпрацю, щоб пролонгувати чи що це. Важкувато виживати приходиться. Семена, удобрення, горюче, все дуже дорого, подорожало.
Неповернених кредитів значна цифра, особливо в південних регіонах. Тут держава має втрутитися і давати відстрочки повернення кредитів на невизначений термін. Да, банківські установи будуть від цього потерпати також від збитків, але, ну, як би сказати так пом'якше, це війна. І тут немає, ну, немає серед нас конкурентів. Ми всі маємо стати партнерами оцього суспільного українського бізнесу.
Аби виплатити відсотки та мати кошти на посівну, фермерам доводиться брати нові позики. У Дніпропетровській області, за словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Володимира Орлова, станом на червень близько п'ятсот фермерських господарств взяли кредити на загальну суму понад три мільярди гривень, з них майже чотириста за держпрограмою «Доступні кредити».
Продовжують працювати програми державні, які вже другий рік, це п'ять, сім, дев'ять, це кредити від п'яти до дев'яти відсотків, де фермери можуть отримати до дев'яноста мільйонів гривень. Ми займаємо третю сходинку по обсягу, які аграрії залучили, аграрії нашої області залучають цю програму.
Велика проблема в тому, що банки неохоче працюють із дрібними фермерами, тому що їм вигідніше заключити один великий договор, чим там сотню малих.
Практично кредитів ніхто нам весною не надав. В зв'язку з тим, що цінова політика відсутня, ми не змогли. Нам потрібно було вибирати. Або ми гасимо кредити, або ми продовжуємо повністю весняно-польові роботи.
Розмінувати поля, знайти кошти, посіяти та зібрати врожай в умовах війни – лише частина викликів, які стоять перед фермерами. Реалізувати товар потрібно за умови коштовної логістики, практично відсутнього ринку збуту та низької ціни на продукцію.
Ціна пшениці зараз коштує близько п'яти тисяч гривнів. Це зовсім мізер, зовсім нічого. Вивозимо всю продукцію своїм транспортом аж на Одесу, в Ізмаїл. Це додаткові розходи, вся логістика лягає на нас, на сільхозвиробника.
Прийшлося, допустим, п'ятнадцять мільйонів вложити на весну. Скільки це продукції треба продати? Три тисячі тонн пшениці.
А як продати, коли ми машину продавали за десять днів, одна машина в порту стояла, в очереді не могли продати зерно. Лежить да, зерно, ми його вже не продамо. Ні пшеницю, ні ячмінь, нічого. Кукурузу кожен день ціна падає.
Росія блокує нашу реалізацію через чорноморські порти. На західному кордоні проходять певні проблеми із затримкою реалізації. Існує і певний позитив. От господарства, фермери, дивлячись на тим, що от закупівельники, переробники знижують ціни, і вони самі здають свою продукцію на переробку, отримують як давальницьку сировину, хто-то налагодив власну переробку.
Ну, не зацепило их война. Абсолютно.
Така ситуація, як вважає співзасновник громадської організації «Асоціація фермерів та приватних землевласників Дніпропетровщини» Олександр Щербина, загрожує банкротством багатьох фермерських господарств, як наслідок велика кількість незасіяних площ та припинення вирощування зернових культур.
Держава повинна лобіювати інтереси власного товаровиробника. І ми повинні сподіватися на державу, що вона проб'є десь наші інтереси на закордонних ринках. Фермери не виживуть, якщо ми на сьогоднішній день нічого не вкладемо, ніяких зусиль в те, що допомогти фермерам, ми приречені. Ми на банкрутство. З часом, буквально на другий рік, це все скажеться. Фермерські і дрібні господарства виробляють десь біля, біля сорока відсотків валового продукту.
Ті ж фермери, яким вдасться зберегти свої господарства, надалі, як прогнозують експерти, стикнуться з наслідками того, що зараз не оновлюють свою техніку, адже всі кошти вкладають виключно в посівну, жниву та логістику.
В наступні роки вже буде складніше провести весь технологічний процес, який вимагає технологія, щоб отримати максимальні ті рекордні урожаї, які ми отримували до, до війни. Звісно, це буде менший валовий урожай, це менше буде, ну, і фінансових надходжень, і податкових платежів.
Все це ми могли придбати техніку, ще щось взяти. Ми поняли, що якщо ми підемо цим шляхом, ми просто не посіємо. А техніку не обновили, воно дасть свій мінус, може осінню, може на той рік. Тому що ми не купили, може, те, що і запасні часті, і все, що треба було.